Правоохоронці повідомили про підозру двом жителям Роменського району, які зливали з трансформаторних підстанцій мастило, чим спричинили збитки більше ніж на шістсот тисяч гривень. За даними слідства, протягом березня та квітня зловмисники у різних населених пунктах Роменщини знаходили трансформатори, зламували їх та зливали мастило.
Ми зайшли ось звідси. Тут каністри стояли, відкрутив зливний ш.
Просто відкрутив і все.
Ну, він ключом зажав, потім воно хруснуло і відкрутив. Він тримав шлангу, я тримав шлангу біля каністр, набирав.
Такі дії зловмисників заподіювали чималу шкоду жителям сіл та містечок, які через протиправні дії залишалися без електропостачання.
В загальному було злито близько трьох тисяч кілограм трансформаторної оливи. В результаті даних крадіжок виникли проблеми за подальшим енергопостачанням електроенергії до населених пунктів та від чого вже страждали безпосередньо самі жителі різних сіл району. Фахівцями обленерго надшвидкими темпами відновлювалося електропостачання населених пунктів, проводилася заміна трансформаторів та їх ремонт.
У результаті злагоджених дій правоохоронцям вдалося вийти на слід зловмисників та затримати їх. Ними виявилися двадцятисемирічний та сорокатрирічний мешканці Роменського району.
В подальшому, під час проведення обшуків було виявлено та вилучено викрадене трансформаторне мастило, як в самих крадіїв, так і в осіб, яким вони його збували. У поліції відносно обох зловмисників відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. За погодженням Роменської окружної прокуратури вже повідомлено про підозру в дев'яти фактах крадіжок, які вони вчинили. Наразі збираються докази для оголошення їм про підозру по іншим аналогічним злочинам, вчиненим на території Роменського району.
За скоєне зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. Слідчі дії наразі тривають.